Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Сьогодні у нашій програмі я хочу звернути вашу увагу на ту силу, якою володіє слово. І як саме наші слова можуть впливати на наше життя та на життя тих людей, що нас оточують. Ви дивитесь програму «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Слова – це думки, сказані вголос, а джерелом їх є серце. Якщо в нас щось не виходить, ми нарікаємо, забуваючи про всі переваги, які в нас є. Проте існують і такі слова, що викликають радість і зігрівають душу. Це слова добрі, слова підтримки і співчуття, слова подяки. Крім того, під час досліджень вчені вивчили вплив слів вдячності на настрій і поведінку людей. І дійшли висновку, що емоційний стан змінюється на краще не лише коли нам вдячні, але коли ми дякуємо самі. Крім того, слова вдячності сприяють нормалізації кров'яного тиску і серцебиття. Тобто нам з вами для гарного настрою і самопочуття потрібно якомога частіше дякувати. А які слова вживають жителі нашого міста? Запитаємо у них.
Я більше дякую, оскільки біля мене так сталося, біля мене дуже багато хороших людей, які мене підтримують і які дають мені якісь знання і якийсь досвід. Навіть якщо людина мені зробила щось погане, я в принципі їй дякую, оскільки це також є особистий досвід.
Мені здається, що залежить від людини. <laughs> Тобто є люди, яким я дякую, а є люди, на яких я нарікаю. Тобто, ну, це таке особисте.
Я частіше нарікаю, тому що я не розумію сенс слова «дякую».
Я частіше нарікаю, бо цей світ такий, ну, в ньому так багато недоліків, і як же ж тут не нарікати?
Чесно кажучи, скоріше нарікаю, тому що часто не встигаю по навчанню і постійно нерви, тому я частенько бубуню так нарікаю на все.
Я частіше нарікаю, але іноді доводиться і дякувати, тому що, ну, без цього чудового слова «дякую» не можна взагалі.
Ні, я в більшості дякую. Тому що мені здається, що в цьому світі треба дякувати за все, тому що зараз люди живуть дуже добре. Порівняти так, як давно було, це дуже важко людям було. А зараз всі добре живуть, і треба просто дякувати за те, що люди всі існують, за те, що є якась компанія, якесь скупчення і так далі.
Зараз свою увагу я хочу звернути на тих, хто вже є батьками, і на тих, хто планує ними стати. Адже, розглядаючи тему «Сила слова», я усвідомлюю, що саме батьки закладають той словесний фундамент у свідомість маленької дитини. Тому звертайте особливу увагу на те, як ви говорите. Адже, як ми знаємо, діти все люблять переймати, крім того, що ви говорите. Адже вчені встановили, що нищівними репліками і бурчанням батьки програмують свою дитину на успіх або невдачу. Для більш якісного розуміння пропонуємо переглянути відео.
Каждый ребенок может многого достичь, стать чемпионом,
Мне плевать, что ты хочешь.
открыть новые планеты,
Отец тебе задаст.
стать рок-звездой,
Не лезь, куда не просят.
путешествовать,
Какой же ты бестолковый!
сделать карьеру,
Да что из тебя выйдет?
иметь большую семью.
Сколько можно?
С каждым жестоким действием и словом частичка будущего исчезает. Каждый ребенок может многого достичь, танцевать,
Ты хуже всех в классе.
побеждать,
У тебя все валится из рук.
иметь друзей,
Кто ты такая свое мнение иметь?
стать великим художником,
Не задавай дурацких вопросов.
быть самой красивой, создать семью.
Ты мне больше не дочь.
С каждым жестоким действием и словом частичка будущего исчезает. Откажись от насилия ради лучшего будущего.
Наскільки великий дар слова, настільки сумні наслідки зловживання цим даром. Язик, котрий подарований нам Творцем для прослави Його імені і примноження добра в спілкуванні один з одним, може бути причиною засудження на вічну загибель. Цар Соломон, слова якого завжди відрізнялися мудрістю і точністю визначення, говорить: «Смерть та життя у владі язика». Або ж у 12 розділі і 37 вірші Євангелія від Матвія написано: «Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений». Слово – це не просто коливання повітря, це не тільки букви, побудовані в правильному порядку. Слово має дуже велике значення в житті. Словом можеш врятувати людину, і словом можеш її вбити. В Євангелії від Івана ми знаходимо, що Ісус Христос названий Словом. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку.
Можна додати для кращого розуміння словом, яке діє, живим словом. Слово, сказане Богом, створило весь матеріальний світ. З першого ж розділу книги «Буття» читаємо, що сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. Нехай станеться твердь, і сталося так. І все інше, і суходіл, і трави, і світила, і тварини, все було створено Словом Божим. Слово – це велика сила, і ми володіємо нею. Тому потрібно усвідомлювати, що слова, сказані нами сьогодні, можуть бути ліками для зраненої душі, а можуть бути смертельною отрутою. Та є й інша крайність – це відсутність спілкування. Говорять, що все дедалі більше проблем виникає в сім'ях через те, що рідні люди між собою не розмовляють. Але, як виявляється, не тільки спілкування, а й уміння вислухати є дуже важливим. Воно порівнюється з мистецтвом. Якось до грецького філософа Сократа привели нового учня, який хотів оволодіти мистецтвом красномовства. Після розмови з ним Сократ призначив юнакові подвійну платню за навчання. «Чому подвійну?» – запитав учень. «Тому що мені доведеться навчити тебе двом наукам», – відповів філософ, – «не лише говорити, але й мовчати. Друга наука значно важча, але ти повинен досягти успіху в ній, інакше будеш страждати та безкінечно створювати собі проблеми». Завдяки слуханню встановлюються невидимі зв'язки між людьми. Відносини стають близькими, з'являється відчуття взаєморозуміння. Адже слухання – це не пасивна, а активна дія. Ти мовчки повинен оцінити ситуацію і вже згодом якось відреагувати. Мудрий Соломон у своїх приповістях сказав: хто відповідає на слово, не вислухавши, то глупота, сором йому. Або ж у посланні до Якова читаємо: «Знаєте, улюблені брати мої, хай буде же всяка людина швидка до слухання, непоспішна до говоріння, повільна до гніву». Я гадаю, молоді є над чим подумати. В сніжних горах Швейцарії в деяких особливих місцевостях провідники попереджають мандрівників, щоб вони не вимовляли жодного слова, так як від найменшого коливання повітря сніг, котрий надвис, може легко відділитися від глини і відбудеться обвал, який несе за собою все у прірву. Хто б міг подумати, що одне однісіньке слово може мати такі серйозні наслідки. Тому давайте ми з вами, дорогі друзі, будемо говорити з такою обережністю, ніби живемо в сніжних горах Швейцарії. І давайте зараз прийматимемо рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.